Засідання щодо розгляду заявленого відводу восьмого грудня двадцять третього року відповідно до журналу судового засідання слідчому судді Молоновій у криміналь... за розглядом скарги на бездіяльність прокурора стосовно невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Секретар судового засідання докладає про явку учасників засідання.
Судове засідання з'явилися свідки. Суддя Молонова повідомила належним чином до запису. Судове засідання фіксується за допомогою системи.
Встановлюється особа заявника, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові,
Микита Олександр Володимирович.
дата народження,
десятого нуль другого тисяча дев'ятсот сімдесятого.
за якою адресою зареєстровані?
Це обов'язково?
Зареєстровані, за якою
Це обов'язково? У вас є документи.
встановлюється ваша особа, це обов'язково для протоколу. Такий порядок. Будь ласка, місце реєстрації.
Культурно.
Дякую. Працюєте?
Стараюсь.
Де і ким?
Але я
Де і ким працюєте? Встановлюється ваша особа, будь ласка.
ну, по-різному. Я працюю.
Сідайте, будь ласка. Суддя Дубровська, фіксується процес судового засідання Баранник. З матеріалів вбачається, що у судовому засіданні був заявлений відвід судді Молоновій. Будь ласка, обґрунтуйте підстави для відводу.
У нас зараз судове засідання.
Так, у нас судове засідання.
Порядок параграфу три Кримінального процесуального кодексу хтось відміняв?
Встановлена ваша особа, правом своїм ви скористалися. Суддя Дубровська розглядає виключно відвід.
Ну, у нас в порядку параграфу три. В порядку параграфу три.
Будь ласка, не треба, будь ласка, да, у нас проходить судове засідання, розглядається відвід судді Молонові.
У нас проходить судове засідання. Ми будемо порушувати порядок три, параграф три.
Су, суто, будь ласка, підстави для відводу судді.
Я зрозумів. Ми будемо порушувати параграф три, статтю триста сорок два, триста сорок три, триста сорок чотири, триста сорок п'ять, триста сорок шість.
Будь ласка,
Ми будемо виконувати норми, передбачені для процесу судового, чи ми можемо відхилитися від них, на вашу думку?
Відповідно до протоколу автоматизованого розподілу визначена суддя Дубровська щодо вирішення питання відповідно відводу, заявленого судді Молоновій, слідчому судді. Слідча суддя вирішує питання по суті. Суддя Дубровська вирішує е, суто, що стосується підстав відводу слідчого судді. Наводьте, будь ласка, під фіксацію процесу підстави для...
Судове засідання має бути в відповідності до параграфу три.
Будь ласка, я вас вислухала і ви мене вислухайте.
Я добре, я ж задаю питання. Я маю в цьому процесі права якісь?
Мені не треба задавати питання. Ви вже скористалися своїм правом на відвід. Ви заявили відвід.
Я бажаю бути повідомлений і м- з'ясована моя думка про те, чи може розглядатися даний процес без судді Молонова. Це перше. Друге, я маю право бути ознайомлений зі своїми правами, які ви зараз порушуєте. Перед тим, як перейти до розгляду по суті, ви мали з'ясувати, чи були заявлені клопотання, зачитати свої ухвали відповідно до цих клопотань, вручити мені їх, а потім переходити до розгляду по суті. Я в чомусь не правий?
Відомості містяться в матеріалах справи щодо належного повідомлення судді Молонової. Неявка судді не перешкоджає розгляду по суті питання щодо відводу.
Моя думка тут не з'ясовується.
Будь ласка,
Будь ласка, що?
підстави для відводу судді Молоновій як слідчого судді.
Я вас прошу до того, як перейти до розгляду по суті, виконати процедуру судового розгляду.
Будь ласка, наводьте підстави для відводу судді Молоновій.
Будь ласка, я... зараз з вашого боку йдуть порушення процесуального законодавства. Ви відмовляєте мені в моїх законних вимогах в тому, що процес повинен проходити в рамках параграфа три. На даному етапі ми ще не можемо перейти, я заперечую перех, перехід до розгляду по суті, так як не, виход, не е, було виконано підготовчу частину. Я заперечую про перехід, перехід до суті.
Я вам ще раз нагадую і кажу вам про те, будь ласка, я головуючий у процесі.
Я пропоную з вами розглянути мої права. Я це зрозумів. Це дає вам право порушувати закон?
Ваша особа, ваша особа встановлена, я ще раз повторюю, виключно підстави відводу судді слідчого щодо розгляду вашої скарги.
Тобто ми параграф три виключаємо.
Своїм сп... Я вам ще раз повідомляю, що я Розглядаю суто підстави для відводу судді. Своїми правами ви скористалися, суддя е, Молонова вирішує справу по суті. Я справу по суті не вирішую. Я вирішую питання щодо доцільності підстави є для відводу або їх немає. Все.
Я вас зрозумів.
Будь ласка, будь ласка, підстави для відводу судді Молоновій.
У нас зараз судове засідання. Порядок параграфу три на нього розпространяється, розповсюджується.
Я вам роз'яснила, будь ласка. Далі.
Роз'ясніть, будь ласка, в порядку триста сорок п'ять мені права, які ви зараз порушуєте.
Підстави.
Ви мені на моє клопотання зараз надали лист замість розгляду клопотання, по суті, в порядку статті сто сім крапка п'ять, яке ви неодноразово вже порушували мої права в порядку цієї статті, ви продовжуєте їх порушувати. Ви не надаєте мені на безоплатній основі в кримінальному провадженні.
Оголошується перерва. Перерва оголошується.
На який час? Повідомте, будь ласка, скільки вас чекати.
До тих пір, поки ви зрозумієте і з'ясуєте, які підстави для відводу судді Молоновій. Продовжується судове засідання після оголошеної перерви. Так. Будь ласка, Літвін Олександр Володимирович, підстави для відводу судді Молоновій слідчому.
Будь ласка, суддя Надія Миколаївна Дубровська, повідомте мені, чому ви порушуєте зараз мої права. Ви порушуєте параграф три процесуально-кримінального кодексу. Е, в чому це полягає? Ви в порядку Кримінального процесуального кодексу мали з'ясувати мою думку про розгляд справи без судді Молонова. Це перше. Друге. Повинні до початку судового розгляду по суті були розглянуті мої клопотання і вручені відповідні ухвали. Мені вручили на даний момент відповідь, я її зараз зачитаю, на ваш лист від шістнадцятого дванадцятого двадцять третього року про надання, це попередня частина.
Дякую, будь ласка, припиняйте, будь ласка, те, що на що я вам відповідала, я все це чую і знаю.
Так я хочу, або ви озвучите, або я озвучу.
Будь ласка, я не боюсь.
Що ж ви боїтеся озвучити своє на камеру рішення? В минулому засіданні ви зачитали ухвалу, яка геть не відповідала друкованому тексту.
Я вам минулого засідання, зараз ми це взагалі не вирішуємо. Я вирішую суто в межах вимог. Ви заявили про відвід.
Тобто ви, прикриваючись мантією, можете порушити закон?
Знаєте, я знаю, що це все для вашого контенту.
Це добре.
Вітання вашим підписникам передавати.
Добре, передайте.
Добре, всім вітання і повага до всіх підписників. А що стосується моїх рішень, прийнятих по іншим провадженням, вони не підлягають розгляду у цьому судовому засіданні. У цьому судовому засіданні виключно ми вирішуємо підстави для відводу судді Молоновій.
Ви продовжуєте.
А що стосується вашого клопотання щодо дослідження в судовому засіданні відеодоказів фіксації процесу судді Молоновій, я, суддя Дубровська, вам повідомляю про те, що це буде втручанням у діяльність судді, і я не буду порушувати і не можу порушувати закон. Що стосується підстав для відводу, наводьте їх. Що стосується, також я вам наголошу про те, що ми з'ясували, що у нас належним чином повідомлена суддя Молонова.
Вам було заявлено.
Її неявка не перешкоджає розгляду по суті підстав для відводу. Ваші підстави для відводу слідчого судді.
Моя думка вам не потрібна?
Я питаю вашу думку.
Моя думка про це.
Наведіть, будь ласка, підстави.
У нас зараз розгляд клопотань. Я вам заявив клопотання. Ви мені на мої клопотання надали. Я зараз ще раз хочу зачитати вашу відповідь на моє клопотання. Ви мені або ви самі його зачитуєте, або я буду його зачитувати. На ваш лист від шостого дванадцятого двадцять третього року я вам листи писав? Я вам письма пишу? Я до вас звернувся з клопотанням, заявою про надання файлів відеофіксації в порядку статті сто сім крапка п'ять, де конкретно зазначено, що учасники процесу мають право на доступ та ознайомлення з матеріалами судової відеофіксації. В кожному судовому засіданні ви порушите моє право, і ви зараз всі відповіді читаємо відповідь. На ваш лист від шостого дванадцятого двадцять третього року про надання доступу через протокол В К З до файлів фіксації судового засідання одинадцятого дванадцятого двадцять третього року Олександрійський міськрайонний суд Кіровоградської області повідомляє наступне. Відповідно до статті чотири Закону України про судовий збір за видачу в електронному вигляді копії технічного запису судового засідання сплачується судовий збір в розмірі три нуль нуль три розміру прожиткового мі-, мінімуму. Відповідно до наказу Державної судової адміністрації номер сто п'ятдесят шість від шостого нуль шостого двадцять другого у разі подання учасникам справи заяву про видачу копії запису судового засідання та пред'явлення підтвердження сплати судового збору, відповідальна особа суду може обрати один з наступних способів видачі копії технічного запису судового засідання. Враховуючи викладене, Олександрійський міськрайонний суд Кіровоградської області повідомляє вас про необхідність сплати судового збору та надання відповідних доказів до суду. Покажіть мені, де в Кримінально-процесуальному кодексі вказано, що за надання доступу я маю сплатити судовий збір. Ви мені надали загальні документи про е, ставки судового збору. Ви мені на- надали не- необхідність сплатити, але ви не надали відповіді на моє клопотання по суті. Дозволяєте, погоджуєте ви мені надачу до файлів В К З, це має бути в вигляді ухвали. Відмовити або задовольнити моє клопотання. На даний момент ви вчинюєте корупційні дії, тому що сьогодні Світловодський суд без проблеми надав Колєснік доступ. Е, Апеляційний суд Кіровограду завжди безоплатно надає мені доступ, і я вам вже копії цих рішень надсилав на е, вашу електронну адресу суду і особисто вашого судового залу. Але ви на даний момент обґрунтуйте мені, де написано, що після судового збору ви мені маєте надавати файли В К З. Обґрунтуйте.
Я наголошую вам про те, що ми вирішуємо питання.
Моїх прав спочатку треба вирішити питання.
Ми вирішуємо питання стосовно підстав для відводу судді слідчого Молоновій. Ви все сказали?
Тобто ми можемо скасувати порядок розгляду судового засідання.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття процесуального рішення.
Параграф три, параграф три ніхто не відміняв.
Прошу встати.
Я не почула ваші доводи стосовно відводу.
Добре.